Всім привіт! Ви на каналі Game Tribal, і сьогодні ми з другом будемо подорожувати та виживати в грі seven Days to Die. Гайда з нами!
Голими руками будеш бити.
Ну ти ножиком, я дубіною тоді.
Так. Все.
Зачекай. Скриньку залутати.
Так, а ти прийняв всі ці, як вони,
Да-да-да, зміни.
щоб ми не могли вбити? Тут поки що нікого.
Каже, чому ми транспорт не нарішаємо, а? <laughs>
Чому там? Е, Ну, так, е, щоб е, мати транспорт, треба виконати десять квестів у торговця. Коли виконаєш десять квестів, тоді він дає тобі п'ять нагород обрати, і одна з нагород — це лісопета. Ай, уже ворують. Так, тут нікого немає. Закрити. <laughs>
Обана.
Опа, там нешановні вже йдуть. Так, подовбайся. Та, та ну в голову дай, а не в дерево. А. А ну вбий його, вбий його за це. Вбий його жорстко. <laughs>
Так.
Так, а де воно довбається?
Усьо.
Ого. А на що ти його випустив? <laughs> Заштрикали, забили. <laughs> Ламай його.
Надіюсь, пол не, ла... пол не ламається.
Та ні, нормально. Це коли воно підлога одного кольору, а потім десь якась видна цей трошки така іншого кольору матеріал.
Ага. Ну, бам бумага. А шанс были.
Бамбук. <laughs> О, бамбук. <laughs>
Так.
Ні, ти не грав в цю гру, я тобі кажу. Точно ти не грав. Нічого не лутаєш, ти не зриваєш шторки. Жалюзі не ламає.
<laughs> Ну просто.
Тобі треба подивитися відео декілька сотень годин. <laughs> Як люди виживають в цьому світі. Був би ключик, я вже все б розібрав. І, і телевізор, і холодильник, і лампочки, але немає його.
Що, все так прямо е, тяжко тут.
О, ну, дивись, ти що, коли граєш сам, то ще більш-менш нормально, а коли вас двоє, троє, четверо, то зважай, що все, все ділиться на ус- усіх. А ти, да, стоп, зачистити, що за прикол?
Ну.
Куди йти далі?
Напевно, тут? Десь. А, усьо, підвал тут іще є.
Показує десь. Ага. О.
Уф. Уф, ти шо так гнать?
Тихо. А я цю локацію не проходив ніколи. Можливо, позаду, позаду тебе, позаду, позаду, позаду.
Уф, є.
Та ти не мене бий, а я кажу просто позаду тебе хтось ходить.
Тебе. Уф, уф.
Ай, мімо. Ого, побіг, побіг. Стій, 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 стій. Ай, стаміна.
Так, я отхилюсь.
Ну, ти куди тікаєш? <laughs> Повернись.
Я отхилиться.
Він іще живий.
А, сорян, сорян. <laughs>
Він іще живий, взяв тікать.
Бігу.
Тихо, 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 то, то, тихо, тихо. Заспокойся ж, нешановна. Штрикай, штрикай, заштрикивай її. А, у мене вже перевантаження вісім, я думаю, що я так швидко біг.
Кукурузка. Ого.
Так, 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 тихо, тихо. Де ти, де ти встав? Іди. Так, тут темно.
Я не знаю, ні, у мене світло.
Подва... Виходь, виходь, виходь.
Уф.
Ні-ні, воно темніше.
Уф, мене потемнішало. А, добре. А вже.
А. Так, тут же ж смолоскип повинен бути.
Так, Р.
Тож погано видно. І мені, і
Ну, мені тут добре видно. Не сильно темно, просто.
метра висотою. <laughs>
Ого, в тебе темно. Чого в тебе так?
Ну да, воно трошки темніше, тому...
Ну, в мене не так темно.
Ну, може я сам в налаштуваннях нічого не міняв, там ж є там, є...
Уф.
А, яскравість там міняється, тому я це не міняв нічого.
А, зрозумів.
Шановний манікен, ти мене лякаєш, але я краще тебе на пластик розберу. Так, там щось написали зараз. Да, Євген, я це помітив ще на якому одному з попередніх вайпів, що коли ти перевантажений в п'ятдесят там з чимось години, тому цей... Заза, да що ж таке, що ж ти там помираєш, що тобою трапилось? Який ти не ви? На минулому стрімі було видно, і, і оповіщення було видно. Ну, <laughs> звісно, Флокі, супер стрімер, ти що?
Listen, you
М'ясо, бруківка. Мабуть, бруківку, бо. Хоча. Е, Ти чим будеш стріляти? Яка зброя в тебе?
job. I'm not in the mood for any more of your bullshit.
Може, да, попасти так, що буде однаковий якийсь варіант, але воно по списку навіть різне буде, по-любому ми
Well, don't just stand there with
Ага.
перевіряли усіх там трьох-чотирьох одночасно різне.
up your ass. Go do the goddamn
Буває, що попадеться один з цих квестів.
Ну то. Ну то ходімо, бо я також взяв.
Ой, а що куди йти? Хіба що піти цей до. Ага, чуєш, піти до квест, а потім, коли зайдеш наступний раз, буде теж орда. <laughs> Тут в палатці хтось повинен ходити.
Собака.
Сидіть. Ой, ё-моё, як вчасно. А ти перезаряджений? Ні, ти не перезаряджений. Та стрибай!
Уф. От і помер дід Максим. <laughs> Ми, напевно, перші були, хто проходив біля цієї палатки. На мавзолей будем.
Ну да, тут якраз я і починав це і виживати. Це мій рідний дім. <laughs> О, вже кілки хтось залишив. Чи ні?
Ага, тут два.
А тут не було кілків, да. В цьому квесті немає кілочків. Це хтось уже тут бігав.
Все. Ми взяли д- два одинакових завдання.
Ну нічого. Виконується чийсь, а потім через яких там півгодини чи скільки реального часу, скільки там.
Дякую за перегляд, буду дуже вдячний за підписку та вподобайку.